Мої вітання всім, хто зараз дивиться YouTube канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина і мій гість сьогодні Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у, заступник голови ес бе у з березня дві тисячі чотирнадцятого по червень п'ятнадцятого року, директор агентства з реформування сектору безпеки, експерт з питань національної безпеки. Я вітаю вас в нашому ефірі.
Да, доброго здоров'я.
І хотіла би почати з теми Білорусі, Лукашенка. Сьогодні він збирав нараду з силовиками, військовиками. В принципі, він це робить дуже часто і обговорював сьогодні перевірку своєї бойової готовності своєї армії. Знову каже, хочеш миру, треба готуватися до війни. І, якось, знаєте, експерти розходяться в думках, Лукашенко наважиться таки піти відкритою війною проти України чи не наважиться. Наскільки ймовірний сценарій вторгнення Білорусі на сьогодні?
Ну, на сьогодні точно немає ніякої загрози, прямо на, на зараз. Загроза може з'явитися протягом двох тижнів, от будемо так казати. Це от най, найреалістичний такий, я маю на увазі, що від, від початку їхніх якихось активних дій і в, і в перспективі, не, тобто ми на протязі двох тижнів маємо побачити якусь активізацію на кордоні. На даному етапі нічого такого не відбувається. І я сподіваюся, що Лукашенко своїми дипломатичним мистецтвом віляння хвостом все ж таки викрутиться з тієї паски, в яку він сам себе загнав, тому що всі розуміють, що це останній рубіж його самостійності. Якщо ця так звана армія піде на територію України, незалежність Білорусі можна поставити хрест на найближчі, не знаю, там, поки з Росією не розберуться, знаєте, грубо кажучи. Тому що це єдиний момент, який, можливо, стримує Росію від повного захоплення влади в Білорусі.
А який може бути поштовх? Ну, причина, е, наприклад, ось була інформація, що диверсанти з вагнерівського угруповання, вони можуть вчинити диверсії і звинувати такі, звинувати Україну таким чином і піти в наступ. Чи, в принципі, їм не, не потрібно якихось причин?
Слухайте, ну які причини? Які причини були двадцять четвертого лютого, що вони з Білорусі пішли на Україну? Байдуже. Вони можуть взагалі під білоруським прапором наступати, а потім сказати, що білорусам приєднуйтеся, ми вже з вашим прапором там знаходимося.
Е, от якщо говорити е, про ризики для Рівненської атомної електростанції, яку підлоту вони там можуть вчинити? Чи взагалі може відбутися наступ в тому напрямку, ну, щоб серйозно підірвати енергетичну безпеку України саме на Заході?
Ну, це якраз один з пріоритетних напрямків. <coughs> І наші, наші про це знають, наші готуються.
Ніхто з цього таємниці не, не робить. Це не, ще раз наголошую, не двадцять четвертого лютого цього року. Кордон досить зміцнений. І навіть якщо вони зможуть просунутися в якомусь напрямку, ну точно зустрінуть шалений опір, в тому числі і в напрямку міста Вараш, це де знаходиться Рівненська атомна електростанція. Я точно знаю, що там перекинуті спеціальні підрозділи, там є моніторингова місія.
В Росії ми...
Тому думаю, що ну, ну спробують, а що зробити? У нас така у нас ситуація, що ми знаходимося на кордоні з двома неадекватними диктаторами.
От в Росії зараз все частіше горить і палає, і от остання новина, що там в Мурманську загорівся авіаносець, адмірал Кузнєцов, який був на ремонті. Ну, ми не можемо стверджувати, що це українських рук справа, але взагалі, за вашими відчуттями, у Росії буде трохи більше горіти?
Да, буде набагато більше горіти. Не тільки за те, що вони е, ну, проводять ці військові дії на нашій території. Там комплекс, розумієте, там, якщо комерційні об'єкти, це намагання, намагання скинути непотрібні об'єкти і активи для того, щоб отримати страхові гроші. Якщо техногенні аварії, то, як правило, там ну, безалаберність і відсутність елементарних е, систем, які захищають, ну, техніка безпеки просто на, на, на низькому рівні. Їм зараз не до того, вони, <laughs> вони не вкладають гроші взагалі в, в системи безпеки. А що стосується військових об'єктів, там так само частина наших допомагають чи підказують, куди що кидати. А частина, вони так само самі досить плідно і збивають свої літаки, і падають, і, і підриваються, тому що комплекс оцей безалаберності, він передається не тільки на цивільні об'єкти, але й на, на військові. Що стосується Кузнєцова, він взагалі ніякої, не то що загрози, він взагалі ніякої військової міці для Росії, а тим більше загрози для нас взагалі не несе. Тому що він як об'єкт військовий, він був доведений до абсурду і він просто фактично знищений тими всіма ремонтами. Він, це така корупційна, корупційна історія. Вони час від часу списують там мільярд, два мільярда рублів на його ремонт. Він, він і сьогодні нібито, нібито мав вийти з сухого доку, і, і от при виході з сухого доку там щось знову загорілося. Ну це от ще раз говорить про те, що не треба їм заважати, вони самі себе спалять і самі себе доведуть до абсурду.
Сьогодні також була новина про Рогозіна, це колишній керівник Роскосмосу, космосу, який зараз на Донбасі начебто воює. І от він сьогодні святкував своє день народження, і був обстріл цього ресторану. Він поранення отримав, і це було дуже точне влучання. І як ви думаєте, такі взагалі інциденти, це ж передбачає гарну роботу наших розвідників в тилу, правда ж? І ну, наскільки складні такі операції для проведення? І чи означає це, що там дуже багато прихильників, які надають нам потрібну інформацію?
Ну, сказати, що там багато, я не буду казати, то що вони є, то сто відсотків. А чи вона складна операція? Ну, по Рогозіну взагалі ніякої складності не було, він там декілька місяців в тому готельному комплексі, там готельний комплекс, ресторан, все, на, все в одному місці. Людина не розуміла, що вона знаходиться в безпосередній зоні бойових дій, що вона є об'єктом можливої диверсійної роботи наших е, е, збройних сил, сил спеціальних операцій, партизанів. Ну, от безпечність, вона от така от, різне має. Я, я тим більше, до речі, не виключаю, що це могло бути не, не стільки наші, стільки внутрішні розборки. Тому що він, як е, людина, яка поставлена від Росії е, спостерігати за деякими процесами е, в, в цьому регіоні, е, могла прийти дорогу, там, не знаю, кадировцям чи комусь там. І це просто могла бути просто ответка така, знаєте. Тому що, ну, Рогозін, ну, ну що він представляє? Да, він такий мутний е, хлопець з таким дуже-дуже великим хвостом проблем для нього, не для нас. Це ф- ф- колишній російський фашист, якого просто при, при, пригодувала е, Ф С Б, переманило на сторону е, офіційної влади, дали йому посаду, і він такий от, так, от, от з нього таке от виросло. Наскільки він зараз критично важливий?
Так, а що він там робив? Угу.
Він, він ще раз говорю, він отримав завдання негласно бути куратором.
І от зараз трішки геополітики. Макрон вважає малоймовірним вступ України до НАТО, бо Кремль це може сприймати як конфронтацію, і потрібно начебто надавати гарантії безпеки як і Україні, так і Росії. І ви знаєте, такі дивні заяви змушують задуматися про бачення нашої ситуації на Заході. От що Макрон вкладає в поняття гарантії безпеки? Це як? Українським коштом має бути?
Слухайте, я взагалі Макрона менше всього слухав, там як тільки ближче, ближче до якихось виборів, то вони починають таке витворяти. Макрон – це не основна фігура, незважаючи на те, що він займає посаду президента. Там стоїть питання, що є колективна воля, і ця колективна воля буде доводитися. Макрон неодноразово вже сам щось заявляв. Франція була, є і залишиться таким ну, грубо кажучи, псевдоадвокатом Російської імперії. Знаєте, вони, вони дуже бояться, дуже бояться. А що ж буде після Росії? От, от, от не стане Росії. Що буде після Росії? Ми вже цього не боїмося. І гарантії, ну які гарантії? Гарантії, що вона залишиться імперією. Вони будуть давати гарантії Татарстану, Башкортостану, там, не знаю, Бурятії, Хакасії, ну, кому, Дагестану, Чечні. Нехай вони спілкуються з тими народами і розказують їм, що ми даємо вам гарантії. Гарантії чого? Що вони залишаться в тюрмі народів? Україна це вже якось... Україні точно це не цікаво. А на рахунок НАТО, ну, тут стоїть питання, чи ми, ми, ми ще подумаємо, чи приймати НАТО в Україну, а не Україну в НАТО. Тут ситуація зовсім інша. Це вже не той, та ситуація, яка була до двадцять четвертого лютого. І ніхто, ніхто в такому стані, в якому зараз є Україна, ігнорувати її в Європі просто вже не зможе.
Як ви думаєте, чому країни бояться розпаду Росії?
А все дуже просто, ядерна зброя. Це була ситуація в дев'яносто першому році, тоді була гарантія, що е, Росія взяла під контроль, ну, тодішня Росія, е, Єльцина, е, візьме під контроль е, цю ядерну зброю, а інші країни просто погодяться. Ну, інші країни це тільки була, е, був Казахстан і е, Україна, все. Я не знаю, по-моєму, мені здається, в Білорусі там не було ядерних, ядерного озброєння, тому що там е, був певна відстань від тих чи інших е, складів. І ситуація з е, тою ядерною зброєю тоді була вирішена. Вони просто перебазували її на територію Росії. А зараз ситуація, ну, набагато критичніша. Вони не розуміють, хто буде після Путіна. Не розуміють. Якщо б вони розуміли, бачили на їх, на їхнє розуміння адекватну людину, яка хоче слухати Захід, а не висловлювати свої якісь претензії, свої хотілки, то вони б, можливо, тоді зовсім інше було питання. А <clears throat> так зараз вони, знаєте, коли на, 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 за спиною Путіна виринають такі фігури, як Кадиров і Пригожин, знаєте, для них це просто холодний душ. А що ж буде, якщо вони захоплять, ну я не кажу про стратегічну, хоча б якусь там тактичну боєголовку і почнуть шантажувати світ. Ну, це буде такий, ну, холодний душ для деяких політиків, як вони кажуть, і Армагеддон для, знаєте, от, продовження цих голлівудських серіалів. Тому, тому вони дуже цього бояться, і, і вони поки що перспективно не розрахували, що ж буде. Для України <coughs> це так само, я наголошую, нам байдуже, тому що стоїть питання взагалі про існування, з нашої точки зору, про існування Росії в тому вигляді, в якому вона є. І е, в разі, е, якщо почнеться процес децентралізації і розпаду цієї держави, буде стояти питання про знищення або взяття під контроль е, силами спеціальних операцій е, багатьох країн, взяти під контроль взагалі то ядерне <coughs> озброєння і е, просто його ліквідувати. І таким чином е, зняти ту напругу, яка є в світі е, в зв'язку з наявністю в неадекватних руках ядерної зброї.
Байден заявив на спільній прес-конференції з Зеленським, що е, саме неузгоджене постачання зброї може розколоти НАТО та Є С. Чи вважаєте ви дійсно це питання таким критичним?
Ні, я не вважаю це питання критичним. Під час Рамштайну, коли е, говорять фахівці, це питання дуже швидко все вирішується і ніхто ніяких питань там не виникає. Навпаки, дуже активно і Німеччина почала передавати зброю, і Франція, і Італія, скандинавські країни. Я не, не говорю про наших партнерів, які найближчі нам, та, там поляки, країни Балтії, словаки, болгари почали передавати. Тобто питання стоїть в іншому, що ми зараз отримуємо зброю, яка дозволяє нам стримувати агресію, стримувати і своєю кров'ю і потом потрохи звільняти територію. Не е, завдяки, а всупереч, отак от сказав би я. І е, поїздка Зеленського в Штати якраз і стоїть питання, що нам треба переходити цей Рубікон, отримати зброю перемоги, в першу чергу та зброя, яка може дозволити нам вбити на відстань сто п'ятдесят кілометрів плюс, не знаю, там скільки можуть, на, на що можемо розраховувати, на триста кілометрів, на е, шістсот. І таким чином е, забезпечити е, стратегічну е, пере, перевагу над ворогом, е, тому що ми, прикривши наше небо і дозволивши нам е, е, противнику тероризувати наше населення, переходимо до іншої стадії – знищення логістичних центрів, штабів, складів в глибині оборони і витиснення противника за межі України за кордони дев'яносто першого року. Оце наша стратегічна мета. А тактично її треба вирішувати зараз, буквально в найближчі тижні, місяці, отримавши оцю зброю, яка може нам дозволити переломити кардинальну ситуацію. В тому числі в цей пакет входить і е, сучасні танки, і сучасні літаки.
От як тільки наш президент поїхав в Сполучені Штати, Медведєв зразу чкурнув в Пекін, зустрічався із Сі Цзіньпінем. Інформація там про зустріч дуже скупа і про результати зустрічі, але все-таки, як ви думаєте, які зиски там шукав Медведєв і що взагалі Росія хоче від Китаю?
Ну, е, якщо аналізувати ту інформацію, яка є от загальна, в Путіна з Сі Цзіньпінем дуже е, такі напружені стосунки, в першу чергу із-за України. Тому що е, ще під час е, Олімпіади е, в Пекіні е, постало питання, е, ну, по-перше, перед Олімпіадою всі розуміли, що давайте ну, не, не, не допустимо е, атаки на Україну під час Олімпіади, щоб не, ну, щоб не знищити е, сам, саме свято. Да? Е, потім е, стало питання про те, щоб, е, про те, щоб е, е, якщо ця операція починається, яка гарантія, що ви її швидко закінчите? Була гарантія від Путіна, що да, ми це швидко закінчимо. І е, була розмова безпосередньо між ними, скільки вам треба часу, щоб закрити цей кейс, тому що це, ну, значні економічні втрати, в тому числі і для Китаю. Китай зараз там в рецесії, у них величезні проблеми з будівництвом житла, вони там мильна, мильна бульбашка така накачалася з тим житлом, ніхто його купляти не хоче, а всіх змушують. І якщо вона зараз лопне, там ринок дуже сильно полетить. І це небезпечно в, в цьому всьому контексті, оті всі е, дії, які зараз робить Росія. Якщо, е, якщо в, ну, і Путін пообіцяв в Самарканді, якщо не помиляюся, він пообіцяв, що та два-три місяці і ми закінчуємо. Ті два-три місяці вже пройшли, кінця не видно і, напевно, і не буде. І в черговий раз Путін спробував через Медведєва передати таку посилання. Медведєв, звичайний як поштар, такий поштовий голуб, прилетів, правда, не миру, а невідомо чого, прилетів, передав, розвернувся і поїхав. Тому що це така ще, ще й при, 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 приниження для Сі Цзіньпіня, тому що, ну, як правило, на такі речі треба відправляти або, ну, в крайньому випадку, секретаря ер ен бе о, хоча б секретаря ер ен бе о. Я вже не говорю про там міністра закордонних справ. А тут приїхав якийсь заступник секретаря, да, колишній президент, але так. Ну, єдине, що можна сказати, що це, грубо кажучи, близька людина Путіну, от він йому довіряє, він там щось йому попросив усно передати, да? Ну, от усно передав, і що? Е, Вважати, що Китай е, кинеться допомагати Росії, витягувати її з е, ями, я глибоко сумніваюся. Китаю е, точно невигідно встрівати в цей конфлікт, і тим більше там передавати, не знаю, там зброю, е, боєприпаси, ну це точно нікому не потрібно. Але попередити через Медведєва Сі Цзіньпін може. Так ж ви ж обіцяли, що два-три місяці і конфлікт закінчиться. Коли ж він буде закінчуватися? А для Китаю це дуже критично. Вони позбавилися багатьох транзитних шляхів. Фактично Росія для транзиту в Європу закрита, Білорусь закрита, Україна зараз на даному етапі закрита, і доступ до Європи через Південне, через Балкани, ну, дуже такий хиткий і не, ненадійний. А раніше Китай досить активно будував цей так званий е, блакитний пояс, е, блакитний пояс, е, відновлював е, сучасний шовковий шлях.
Соцмережі зараз і от російські спецслужби полюють там інформацію, і мова не лише про наслідки обстрілів, а вони якимось чином можуть також вербувати наших людей. Як от не потрапити людині на гачок до агента, чи просто я розумію, що і звичайна людина не може бути корисною чимось для таких спецслужб?
Насправді в Україні була е, широченна база е, проросійських організацій, які зараз були ліквідовані. Списки цих е, представників цих організацій знаходяться в Росії. І вони були фактично передані е, їхніми керівниками. Ви думаєте, що Шарій не передав там, чи О П З Ж не забрала ті списки? А вони своїх представників мали в кожному регіоні, в кожному містечку, в кожному, там, грубо кажучи, селі. Це один канал. Інший канал – це Російська Православна Церква. Хочемо це чи не хочемо, вона має розгалужену мережу, і священник може по душам поговорити з будь-яким із пастви, який йому цікавий. Так? І оці дві, ну там ще більше є можливості, але оці дві, дві е, е, використовуються по повній. Тому е, людина вже ніби підготовлена, да? Вона була в партії там, чи організації, е, якісь там характеризуючі дані можна отримати по ній, е, дивляться її соцмережі, якщо підтверджується, що він підтримує е, в соцмережах е, російські наративи, російську якусь там риторику, на нього можуть вийти і сказати: так, давай, <laughs> припиняй, все це витирай і працюй в тому ключі, в якому треба працювати. І він починає працювати. Нічого складного в тому немає, дуже, дуже це зручно робити. І багато спецслужб працюють в тому напрямку, знаєте, от так, там, не знаю, ізраїльська, наприклад, працює від, від, від своєї діаспори. Е, інші, інші працюють від е, якихось комерційних проєктів. От, наприклад, Китай активно використовує е, людей, які йдуть на якісь там комерційні угоди, та, і вони через ці, цю комерцію, допомагаючи створити то чи інше підприємство, намагаються залучити людей, навіть не розповідаючи, для чого вони їх залучають, для цієї чи іншої інформації. Ну і Китай так само і по діаспорі працює. Тобто є різні шляхи. Для Росії зараз основне – це ті списки і ті організації, які були на території України проросійські. Це величезний актив. Ну і раніше, коли кордони були відкриті, вони активно працювали по людям, які їздили туди-сюди. Вони або на компрометуючих моментах, або просто підловлювали їх і створювали такі моменти. Люди працювали фактично гастарбайтерами на багатьох підприємствах, вони так само там потрапляли в якісь випадки. Були, вони були затримані, вони були засуджені, з засудженими працювали. Знаєте, от приходять і кажуть, так, в тебе є можливість достроково звільнитися, але треба зробити то, то, то і працювати далі. Людина погоджувалася. Просто дуже багато людей не знають, що в українському законодавстві чітко виписано, якщо ти вчасно прийшов, не, не, не скоївши ніяких е, дій по відношенню до України і в допомогу е, е, ворогу, якщо ти вчасно прийшов і це, про це все розповідав, ти звільняєшся від кримінальної відповідальності. Якщо б це про це знали люди, то, можливо, менше проблем в них було. І е, ми, до речі, в чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках навіть спеціальні буклети робили і <laughs> просто роздавали на кордоні тим людям, українським громадянам, які перетинали цей кордон. І, зокрема, в Сумській області це було дуже активно використовувалося. І були випадки, коли люди приходили, розказували, що от зі мною працювали, мене опитували, я там щось підписав, але я ж не хочу працювати. І все. Інша справа, що почалося, там, починалися якісь ігри, да, там можна було спробувати з'ясувати, а що ж їх цікавить через ту людину або ще щось таке. Або просто робили прес-конференції і представляли, що бачите, от на кордони фактично працює спецслужба Російської Федерації, яка вербує наших громадян. Тобто є різні методи як вербування, так і протидії.
Віктор, я вам дуже дякую за це інтерв'ю.
Так, нема за що.
Дякую нашим глядачам, які дивилися. Я нагадую, що мій гість сьогодні Віктор Ягун, генерал-майор запасу ес бе у. Підписуйтесь на нас, ставте лайки і дякую.